На їхньому рахунку сотня благодійних мистецьких заходів та понад 3 мільйони гривень, спрямованих на допомогу українським військовим та ВПО. Зібрані кошти йдуть на потреби дитячих лікарень, протезування військових, на дрони, тепловізори, на автівки для українських захисників та інші необхідні засоби.
Нашим хлопцям на передовій дуже потрібно знати, що вони там не самі, що ми з ними, що ми підтримуємо, що ми молимо, що ми передаємо і техніку військову, і передаємо харчі, і передаємо медичне обладнання, все, що можемо. Ми збираємо допомогу для українських воїнів, для ЗСУ, для української армії.
А до речі, у 10-й окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» служить рідний брат Катерини Бужинської. З перших днів повномасштабного вторгнення він пішов на фронт добровольцем.
Він професійний журналіст, але вирішив піти захищати Україну. І він сказав: так, ми з Буковини, з Чернівців, але якщо я не піду зараз туди, в Донецьку область, не дай Боже, кляті окупанти можуть прийти до нас додому. Це ті самі едельвейси, про яких говорять, легендарні, яких дуже бояться наші вороги. І, до речі, в Вашингтоні в мене була можливість прапор 10-ї бригади офіційно передати послу України в Америці Оксані Маркаровій, задля того, щоб цей прапор, як історія сьогодення, яка сьогодні створюється, пишеться, висів в Вашингтоні, в центрі Вашингтону, в українському домі.
З метою підняття бойового духу українців та збору коштів на підтримку ЗСУ Катерина Бужинська та Михайло Грицкан вирушили у турне країнами ЄС. Не тільки в Європі, а й в Україні артисти дарують слухачам свята української пісні.
Музика, пісня завжди рахую, що це є ліки для душі. І наша музика завжди в Україні піднімала дух, давала силу і віру в нашу перемогу. Були з Катериною Бужинською і за кордоном, давали в рамках туру «Воля» багато концертів. І, звісно, саме сильніше я бачу українців, всі хочуть повернутися додому, всі хочуть в Україні.
У концертній програмі пролунали як нові пісні, які були написані вже під час військового сьогодення, так і улюблені хіти артистів, які вже стали народними. До зали філармонії на творчу зустріч з артистами були запрошені військові та люди, які були вимушені покинути свої рідні домівки.
Всі подумки там, батьки залишились там, кожен день на зв'язку, да, ти переживаєш. І взагалі багато родичів зараз постраждали, підтопли, теж дуже там емоційно і все це, ну, втратили все. Тому наразі трошки переключатися, трошки відволікатися, я думаю, що це дуже важливо.
Концерти Михайла Грицкана та Катерини Бужинської вже відбулись у Болгарії, Італії, Іспанії, Німеччині, Мальті, США, Австрії, Чехії та у багатьох містах України.
І слава нашим героям!